Сьогодні ми з вами будемо говорити про ознаки рівності трикутників. Найперше ми почули слово рівності. Значить, саме перше нам треба вияснити, які ж трикутники називаються рівними. От якщо ми візьмемо якийсь клаптик паперу і виріжемо два трикутники. От як ви думаєте, як нам дізнатися, чи вони будуть рівні, чи вони не будуть рівні? Просто взяли, вирізали один такий трикутничок і другий трикутничок із паперу. Як дізнатися, чи вони рівні, чи ні?
Прикласти один до одного.
Так, добре. Прикласти один до одного. Так от, тобто, другими словами, сумістити. Два трикутники, дві геометричні фігури називаються рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. Оце в нас правило рівних фігур. Так. Візьмемо два трикутники, нехай один із них позначимо АБЦ, інший трикутник позначимо А1, Б1, С1. Щоб ці два трикутники були рівні, ми сказали, що ми можемо взяти і їх сумістити. Маємо право перевернути, крутити, але головне, щоб у них співпадали сторони і співпадали вершинки. Ну і кути, відповідно ж. Тобто, нам потрібно, щоб трикутники були рівні, нам потрібно, щоб АБ дорівнювало А1, Б1. Друга сторона, Іллюш, диктуй. БЦ, якій стороні дорівнює?
БЦ АБ.
Чого? АБ і А1, Б1. БЦ і
Б1, С1.
Б1, С1. Так. І остання сторона?
АС дорівнює А1, С1.
Так. А1, С1. Так, добре. Значить, рівні повинні бути відповідні сторони і рівні відповідні кути. Тобто кут А і кут А1 повинні бути рівні, кут Б і кут Б1 повинні бути рівні, кут С і кут С1 повинні бути рівні. Так. Значить, запам'ятали ще раз. Дві фігури називаються рівні, якщо вони суміщаються при накладанні. Все, добре. Пишемо теорема 10.
Перша ознака рівності трикутників. У нас буде три ознаки рівності трикутників. Перша у нас сьогодні. Формулюється вона так. Якщо дві сторони, перша ознака рівності трикутників, вона у нас записана як теорема 10. Але ж ми не запам'ятовуємо номер цієї теореми, бо в іншому підручнику буде зовсім інший номер, а назву ми обов'язково запам'ятовуємо. Тобто наша теорема, яка буде сьогодні, це перша ознака рівності трикутників. Давайте зобразимо зразу два трикутнички. Один трикутник і зробимо зразу рівний йому, і другий трикутник. Позначаємо А, Б, С і другий трикутник А1, Б1, С1. Готово? І ця перша ознака рівності трикутників, ми замість того, щоб вчити теорема 10, ми вивчимо її назву.
Да.
За двома сторонами і кутом між ними. Пишу отут назву. За двома сторонами. За двома сторонами і кутом між ними. Перша ознака рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Формулюю ознаку. Дивіться, як вона гарно запам'ятовується. Я читаю майже, я запам'ятала оцю ознаку і читаю майже звідси. Ось оцей кусочок, оце в мене вся теорема написана. Якщо, дивіться, дві сторони і кут між ними, прочитала, одного трикутника, відповідно дорівнюють. Знов читаю, двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Пишемо дано.
Дано. Так. Ілюш, що в нас дано? Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника, можна всі гуртом. Про що мова йде?
Про трикутник.
Про трикутники. Гаразд, значить, дано трикутники. І з цього всього речення, ось дивіться, починалося, якщо дві сторони, наче бачите, і про сторони, і про кути. Але головне в нас стояло в кінці. Про трикутники саме головне. Значить, дано трикутник АБЦ і дано трикутник А1, Б1, С1. Дано два трикутники. Так. Далі. Якщо дві сторони, давайте на рисунку покажемо. Оця сторона рівні, так? І оці сторони. Так. Проговорюю, я сьогодні теорему мора за 20 буду говорити. Якщо дві сторони, оця сторона, і кут між ними одного трикутника, продовжую вже відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника. Тепер розбираємо. Сторона А це дорівнює А1, С1, сторона АБ дорівнює А1, Б1. Знов читаю спочатку. Якщо дві сторони і кут між ними, дві сторони вже позначені, треба позначити кут між ними. Так, знову починаю спочатку. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють, що значить відповідно? Ота отій, оця що двома, отій що двома. Відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Так, все ок. Пишемо. Значить, дано трикутники є у нас. Тепер про сторони. Ілюш, диктуємо? А це дорівнює.
А це дорівнює А1 С1.
Так. АБ.
АБ дорівнює А1 Б1.
Так. І кут між ними.
АБЦ.
Давайте по одній букві. Кут А дорівнює куту А1.
Кут А. 1.
Перевіряю, дивіться вже який раз. Якщо, називається за двома сторонами і кутом між ними. Рухаюсь. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника, показую, дві сторони і кут між ними одного трикутника, відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника, перевірили, дві сторони єсть, кут між ними єсть, то такі трикутники рівні. Що пишемо довести? Що довести?
Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Що довести? Кажіть.
Довести, що трикутники рівні.
О, то такі трикутники рівні. Ось висновок ішов. Довести, що трикутники рівні, довести, що АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Доведення проводиться методом накладання. Ми його з вами розбирати не будемо, воно нам не настільки суттєво. Нам важливіше навчитися за цією ознакою розв'язувати задачі. Так, рухаємося на задачі. Значить, оту теорему нема на наступному уроці жодної людини, яка її не знає. Пишемо номер. Так, давайте зразу я домашню тут напишу, де З буде. Домашня буде нескладна. Пункт 13. Теорема на пам'ять. Теорема, знаки оклику поставлю. Так, і номери. 470 АВ. І наступний номер 474 А. Так, номери нескладні, зовсім простесенькі. Більше часу уділіть теоремі, пожалуйста. Так, зараз буде номер 475. І ще раз наголошую, ми учимо тільки 10-ту теорему, тобто сторінка 113. Давайте напишу тут іще. Сторінка 113. 114 уже не треба. То вже теорема буде на наступний урок у нас. Так, номер 475. Користуючись малюнком 13, 11, треба довести. Так, пишемо номер 475. І я зараз швидесенько перемалюю цей рисунок 13, 11. Так, раз. Робіть рисуночок. Треба. На ньому будемо показувати. Так, записуємо А, Б, С і Д. Так, позначено рисочкою А, Б і А, Д. По одній рисочці, значить, вони що у нас?
Якщо однакова кілька рисочок, да, значить вони однакові.
Однакові.
І кут позначений одиничка і двоєчка, більш нічого немає. Так, користуючись малюнком, доведи. Якщо, то, значить те, що якщо пишемо в дано, так же ж? Дано. Ну, мабуть, зразу надо. Ну, хоча вони ж не сказали, що в нас є два трикутники, да? Значить, давайте по рисунку, по їхньому так і записувати. Дано. АБ дорівнює АД. АБ, АД по одній рисочці. Кут 1 дорівнює куту 2. От як уже написали кут 1 дорівнює кут 2, що можемо позначити? Дужечками, да? Рівні кути однаковою кількістю дужечок.
Дужки.
Тут одною, тут одною. Так, то трикутники рівні, значить довести, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ. До речі, якщо у нас сказано трикутник АБЦ, значить другий треба назвати тільки АДЦ, бо якщо ми другий назвемо АЦД, це буде неправильно. Чому? Бо ставиться відповідно, от звучить у правилі відповідно. Тобто оцей кут А дорівнює куту А, він однаковий, да? Кут Б посерединці стоїть, значить тій букві, якій він дорівнює, Б і Д. Кут С і кут С, вони між собою рівні. А якби ми отут написали, наприклад, Д, С, А, це б означало, що кут А дорівнює, цього не пишіть, я витру, що кут А дорівнює куту С, неправильно ж? Кут Б дорівнює куту С, кут С дорівнює куту А, ну, правда?
Ну, а навіть якщо нам, наприклад, скласти оцей рисуночок, то буде АДЦ,
Угу, да.
а не АСД.
Да. Значить, відповідні сторона от ці сторони АБ, от як у нас отакий запис, це означає АБ і АД рівні сторони, БЦ і ДЦ рівні сторони, АЦ тепер крайні беремо, і АЦ тут, бачите? Вона спільна. Так, добре, пишемо доведення. Так, ну давайте ще раз на рисунок глянули. Рівні сторони у нас позначені, рівні кути у нас позначені. Нам треба довести, що трикутник верхній і трикутник нижній між собою рівні. Що ми сьогодні вчили, кажіть?
Кажіть, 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 не стісняйтесь. Першу?
Перша ознака рівності трикутників.
Хорошо. За чим?
За
Теоремою десь.
За двома сторонами і кутом між ними.
двома сторонами і кубом між ними. Ой, кутом.
За двома сторонами і кутом між ними. Значить, якщо ми ось тут знайдемо цю теорему, тобто дві рівні сторони і кут між ними знайдемо, значить, ми скажемо, що за першою ознакою трикутники рівні. Давайте дивіться. АБ дорівнює АД за умовою. Угу. За умовою. Що можемо сказати про сторону АЦ? Ну, мені треба знайти дві сторони, правда ж? По одній стороні рівні. Давайте я ще сюди допишу, що кут 1 дорівнює куту 2, теж за умовою. Можна оце і оце написати дуже це за умовою. Так. А сторона АЦ в нас яка?
Спільна сторона.
О, АЦ тире спільна. Спільна, значить, вона рівна. Все, що треба, знайшли. Спільна, я можу навіть отакі позначити тут хвилькою. Спільна. Дві сторони, увага, і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника, значить, оцей і отой трикутник рівні. Все. Значить, написали, дивіться, <clears throat> одні сторони за умовою рівні, друга сторона спільна, значить, все, є дві сторони і кути між ними, кут 1 і кут 2. Тому пишу трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ за першою ознакою рівності трикутників. За першою ознакою. А ви могли написати за двома сторонами та кутом між ними. Буде і так правильно, і так правильно. Ми запам'ятали, що перша ознака в нас за двома сторонами і кутом між ними. Бо далі буде далі. Цього не можна забувати. Все, питайте. Все добре, да ж?
Так.
Угу.
Все зрозуміло.
Так. Далі. Пишемо наступний. Пишемо наступний номер 477. Читаємо. Відрізки А, Б і С, де перетинаються в точці О, так що немає рисунка. Ну, давайте малювати. Відрізки А, Б Так. Може, треба буде, так, може, ми тоді щось поміняємо, щось збільшимо, щось зменшимо, не знаємо поки що. Поки що в нас відрізки А, Б і С, Д перетинаються в точці О. О, зробили рисуночок по умові. Відрізки А, Б і С, Д перетинаються в точці О. Так, увага! Так що АО дорівнює ОБ. Оцей кусочок, мені наче здається, в мене трошки АО більше. Я його чуть-чуть витру. Отак, наче рівно. Так, АО дорівнює ОБ, позначаю по рисочці. СО дорівнює ОД. Так, довести, що трикутник АОС дорівнює трикутнику БОД. Давайте сполучимо. Тут трошечки витру. Так, вони вже точно рівні будуть, правда? Так, пишу бігом дано. Все те, що написано в умові, я його і переписую. Стоп. Стоп. Відрізки АБ і СД перетинаються в точці О. Ось оце ми повинні написати. Пишу АБ. Тепер символ перетину можна отак хрестиком малювати, можна було отак написати. Оце також перетин. Перетинається. Хай у нас буде хрестиком. АБ перетинається з СД у точці О. Дорівнює О. АБ, СД в точці О. Єсть. Так що АО дорівнює ОБ, СО дорівнює ОД. Так, все з книжки, бачите? Все переписую з книжки. Нічого нового не придумаю, крім оцього, що записала. Довести, також все з книжки переписую. Довести, що трикутник АОЦ дорівнює трикутнику БОД. Доведення. Так, доведення. Так, що вивчили сьогодні?
Перша ознака рівності трикутників.
За чим?
За сторонами, ой, за двома сторонами і кутом між ними.
Угу. Значить, що мені треба шукати, щоб розв'язати задачу? По дві пари рівних сторін і кут між ними.
І кут між ними.
Чудово! Значить, за умовою. Я можу писати так, як ми там писали, АО дорівнює ОБ. Можу написати, починаючи із слів за умовою. Тут немає значення. Так, давайте. АО дорівнює ОБ, СО дорівнює ОД. За умовою. Можна кома ставити, тут теж неважливо. Так, за умовою. Дві сторони є рівні. А де ж мені знайти рівні кути? Який кут повинен бути? Оцей і оцей, правда? Вони повинні бути рівні. А чи нічого ми не знаємо такого, щоб ми сказали, що вони правда в нас рівні? От як ми щось згадаємо, значить, вже можна сказати, задача зроблена.
Ну, те, що вони вертикальні.
Ура! Так. Кут АОЦ, до речі, хто казав, бо я не пізнала?
Ревко Дарина.
Ага. Так. Кут АОЦ дорівнює куту БОД. Ну, тут немає різниці, чи ви так назвете, чи ви так. Головне. Так, значить, оці кути рівні, як вертикальні. Усе, чудово. Дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють, дивіться, двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то за першою ознакою рівності трикутників такі трикутники рівні. Ура! Так, записали ці рівні за умовою, ці рівні, бо вони вертикальні. Пишу тому або отже даже. Отже, трикутника. Тепер увага! Дивіться, отут саме головне, якщо ви скажете АЦО, значить, ну, повинна бути відповідність сторін. Саме зручніше робити так. Я зразу беру і пишу перший трикутник, той, де однією рисочкою відрізок, той, що одною позначений рисочкою, кут, той, що двома, і той, що не позначений. Так. АО одною рисочкою, С двома рисочками. Поняли, да? АОЦ називаю так. Зразу той, що одною, тоді той, що двома, тоді той, що не позначений. І тут, відповідно, точно так треба писати. Зразу ось той, що одною, ідемо на кут, тоді той, що двома, ну і вертаємося сюди. БОД дорівнює трикутнику БОД.
Так, отже, трикутники рівні за першою ознакою або за двома сторонами та кутом між ними. Таким чином, сьогодні ми з вами розібрали першу ознаку рівності трикутників. Думаю, що вдома ви її гарно вивчите. Ну і тоді будемо розв'язувати далі.